Зараз ми з вами вивчимо дієслово wollen. Це дієслово перекладається українською як «хотіти». Дієслово wollen належить до базових дієслів і його вчать одним із перших на самому початку навчання, це рівень А1. Будь ласка, поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал, якщо ви досі не підписалися. Уважно прослухайте, як відмінюється дієслово та приклади його використання. Обов'язково вивчіть таблицю відмінювання дієслова wollen. Знайти текстовий варіант цієї таблиці для кращого запам'ятовування та письмову вправу для його запам'ятовування ви можете, як зазвичай, у телеграм-каналі «Німецька – це einfach».
Ich will. Du willst. Er, sie, es will. Wir wollen. Ihr wollt. Sie, sie wollen.
А тепер давайте трохи попрактикуємося. Подивіться, як wollen використовується в простих реченнях.
Ich will lesen.
Я хочу читати.
Du willst spielen.
Ти хочеш грати.
Er will schlafen.
Він хоче спати.
Sie will tanzen.
Вона хоче танцювати.
Es will regnen.
Це хоче йти дощем або це має дощити.
Wir wollen arbeiten.
Ми хочемо працювати.
Ihr wollt lernen.
Ви хочете вчитися.
Sie wollen reisen.
Вони хочуть подорожувати.
Sie wollen warten.
Ви хочете чекати.